Друзі, привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це постільна білизна бренду Livarno Home. Присутні такі ось комплекти різних забарвлень. В комплект йде одна наволочка та підодіяльник. Такого комплекту розміру п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів наволочка та підодіяльник розміру сто п'ятдесят п'ять на двісті сантиметрів. Таких комплектів у нас буде сім різних забарвлень. Також розміру буде наволочка сімдесят на вісімдесят сантиметрів та підодіяльник сто сорок на двісті сантиметрів. Таких комплектів у нас буде два. Є ще такі комплекти, які йдуть просто наволочки по дві одиниці розміру п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів. До речі, вся постільна білизна матеріалу бавовна сто відсотків. І ще є ось така одна наволочка розміру сорок на вісімдесят сантиметрів. Вона контролює температуру. Її буде одна одиниця в лоті. Загальна кількість буде тринадцять комплектів. Вартість такого лоту дві тисячі дев'ятсот сімдесят гривень, а собівартість одного комплекту всього двісті двадцять вісім гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!